Доброго дня, мої дорогі! Я сьогодні ще хочу показати одне поєднання, що можна саджати на зимовій клумбі. Ну, напевно, якщо в Україні, то це буде осіння клумба. У нас і взимку все це зростає. Ось зараз я вам покажу, що тут поєднано. Тут поєднана у нас камелія в центрі, потім самшитики маленькі. Самшитики ось вони. Плющик. Не з яскравим листям, а просто з темно-зеленим, але виходить дуже красиво. От бачите, як він звісає, капусточка, японська травичка. І бачите, ще дуже добре у нас, хоча вже у нас зима, але у нас квітнуть віоли. Анютіни очки, як у нас їх звуть. Ну ось, бачите, як красиво все поєднано. І ось така ідея ще зимовій клумбі. А ще я хочу вам показати це всередині, а, ще одну клумбочку всередині цього приміщення, біля якого оця зроблена. А, чому я хочу показати, бо вона дуже святкова, і це відео а, буде першим відео в новому році на моєму каналі про садівництво. А, та клумба зроблена а, теж дуже чарівна, там штучна пуансетія зроблена, але там красиві ялиночки. Хай вам це трошки подарує радощі і нагадування, що якщо наше серце відкрите, то ми відкриваємося до тих чарівних подарунків, які для нашої душі завжди, завжди дарує Бог. І хай краса природи вам завжди не дає забувати, що світ чарівний, головне, щоб зберегти в будь-яких умовах світло в своєму серці. А ваша сотворчість з природою ще дарує дуже багато-багато світлих митій. Я вас люблю, я вас поздравляю. До нових зустрічей. Пока-пока.